Ніхао, тобто привіт китайською. З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Сьогодні ми з вами відправимось у Піднебесну, щоб подивитися на останні досягнення китайського електроавтопрому. Хоча вже можна не додавати приставку «електро», тому що, судячи з того, що тільки-но закінчилася шанхайська виставка, і 90% всіх представлених авто були саме електромобілями. Тож ера електричних автівок остаточно настала. Китай є найбільшим у світі автомобільним ринком, а також лідирує з продажу електромобілів. Минулого року в Китаї було продано близько 6 мільйонів електрокарів, і тому не дивно, що АвтоШанхай перетворився на один з найбільших автосалонів у світі, де представлено більше 1500 експонентів і 120 нових електромобілів. Про прем'єри цьогорічного шанхайського автосалону вже було багато написано та сказано різними виданнями. Тому я впевнена, що ви вже багато про це знаєте. Це були і суперкари на кшталт Lotus, і могутні позашляховики на кшталт dongfeng Verio, і ще багато-багато самих передових у світі електромобілів. Тому я вирішила показати вам цікавіші по-іншому, на мій погляд, електромобілі та електромобільчики, які завойовують серця молодих покупців. Отже, let's go, або, як кажуть китайці, woman do back. Я почну з нових моделей, які хочуть поділити швидко зростаючий ринок доступних мікро-EV, який був започаткований Wuling Mini EV, найбільш продаваним електромобілем у Китаї на протязі останніх років. Він має шалений успіх не тільки завдяки своїй низькій ціні, а тому, що він такий няшний, і цю мультяшність спробували використати ще декілька китайських виробників. Найбільшу кількість милих автівочок показала Geely. Кілька спеціальних версій свого Panda Mini EV, в тому числі цей міцний спеціальний позашляховик, який мав масивні колеса, рейлінги на даху, віконну драбину, передні проекційні ліхтарі та навіть кріплення для буксирного гака. Була також більш стандартна версія Panda Mini EV, але яка була представлена в сміливій стилізації на тему качки. Такий собі автомобільчик для онуків Дональда Дака. При всій своїй зовнішній несерйозності це доволі практичний міський електромобіль з мотором на 40 кВт та запасом ходу до 200 км.
І цілою купою усіляких ящичків та кніпочок у салоні та зручним простором для двох дорослих та двох дітей. Довжина електромобіля становить 3065 мм, ширина 1522 мм, а висота аж 1600 мм. Схожу концепцію мультяшних героїв пінгвінів QQ and Pupu, <laughs> які є героями та символами дуже популярного у Китаї месенджера, показала корпорація FAW, яка, окрім відверто іграшкових автомобільчиків bestune xiaomi QQ Pupu, виробляє ну дуже серйозні та дуже дорогі авто під брендом, вибачте мене, але це не лайка, Хунци, що в перекладі означає червоний прапор. Але повернемося до наших пінгвінів. Bestune Xiaomi чимось схожа на Smart EQ. Це невеличка машина довжиною 3200 мм, але з достатнім запасом ходу аж до 300 км. Внутрішнє оздоблення виконано також в яскравих, веселих кольорах та включає в себе спеціальний майданчик на передній панелі з кріпленням щось типу Лего, на яких можна закріпити усю колекцію тих самих іграшкових пінгвіняток QQ and Pupu, ну, в честь яких і названа ця версія. Окрім пінгвінячої, є ще версія, яка нагадує космічний корабель з мультфільму та навіть справжній кабріолет. В нього дійсні і справжні спортивні ремені безпеки. Хоча навіщо вони там потрібні, не зрозуміло, тому що максимальна швидкість цих авто не перевищує 90 км на годину. Міські міні-електромобілі в Китаї, виглядаючи ще більш іграшковими, ніж будь-коли раніше, намагаються залучити більше покупців. Китайський виробник Шангань представив свою конкурентну модель найдоступнішого електромобіля. Вони назвали його changan lumin. Lumin виглядає симпатично завдяки оптичним формам, круглій оптиці та дверям з висувними ручками. Lumin виводить концепцію порівняння фар з очима на абсолютно новий рівень. Просто подивіться на ці оченятка. Вони так і просять, щоб ви його забрали з собою. Lumin має двигун потужністю 31 кВт і дві батареї на вибір. Причому найбільший блок на 18 кВт годин забезпечує запас ходу до 200 км. Ще один симпатичний міні-EV представлений на виставці з мультяшного спеціального випуску про медведика Теді. Це Ліпмотор. Двигун потужністю 80 кВт і акумулятор ємністю 30 кВт годин, який забезпечує офіційний запас ходу до 400 км. Шалена популярність всіх цих міні-автівочок обумовлена, звичайно, їхньою доступною ціною, яка межується від 5 до 10 тисяч доларів. Звісно, така ціна є лише на китайському авторинку. І якщо ці милі електромобільчики більше підходять для молодих мам з дітьми, то наступна автівка зроблена спеціально для жінок при надії та мам з немовлятами.
Компанія ArcFrost показала новий мінівен Koala, розроблений спеціально для молодих сімей або майбутніх батьків. Це чотиримісний автомобіль, середнє сидіння якого видалено, щоб полегшити батькам доступ до спеціально розробленого дитячого крісла. А якщо дитини ще нема, то великі зсувні двері з правого борту роблять доступ до комфортного сидіння для вагітної жінки особливо зручним. Та й саме сидіння дуже зручне, тому що може розкладатися майже в ліжко. З лівого боку автомобіля, куди встановлюється дитяче крісло, є додаткові подушки безпеки, а центральна консоль також розкладається в пеленальний столик. Є також спеціальна коробка з підігрівом і охолодженням для зберігання пляшечок для годування, ультрафіолетове світло для знищення мікробів, інтер'єр із сертифікованих матеріалів, які не подразнюють шкіру дитини, і монітор, який може виявити, якщо дитина неспокійна. І в такому випадку машина автоматично ввімкне заспокійливу музику. Існує також режим відведення, заснований на датчику температури в дитячому сидінні, який може виявити, якщо дитині треба замінити памперс. Коли це відбувається, він автоматично налаштовує вентиляцію на відсмоктування будь-яких запахів. Уявіть собі, програмне забезпечення цієї автівки може слідкувати за здоров'ям мами і дитини, нагадає вчасно погодувати або нагадає про необхідність візиту до лікаря і самостійно прокладе маршрут. Ну, а якщо ваші діти вже виросли, то їм в нагоді стане ось такий майже дім на колесах. Компанія dongfeng показала свою нову розробку – це повністю автономний електробус-кемпер, який можна використовувати як пересувний офіс або дім. Уявіть собі, поки ви відпочиваєте, ваш дім потроху їде на вашу зустріч. Ви можете прямо на ходу попрацювати або поїсти, тому що дім на колесах обладнано вбудованою кухнею з усією необхідною побутовою технікою. В ньому є дві кімнати, одна з яких обладнана зручним ліжком. А між кімнатами вбудований двосторонній напівпрозорий дисплей. Користування таким транспортним засобом навіть не потребує водійського посвідчення, адже він їздить дорогами абсолютно самостійно. Скільки всього можна встигнути зробити, поки автобус самостійно пересувається? Не авто, а мрія у сучасних містах із заторами. Взагалі, шанхайський автосалон все більше перетворюється на виставку автомобілів мрії, якихось неймовірних ще донедавна технологій, які вже зараз становляться нашим сьогоденням, які вже готові їздити вулицями Піднебесної. А в Україні, як вважаєте? Напишіть про це у коментарях. А сьогодні я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!